Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дрони зроблені на кухні, чи ти любиш більше?
Ні, я не купую дрони на кухні. Якщо хтось хоче цим займатися, то нехай. В мене трошки інший підхід. Я знайшов трьох великих виробників в Україні. Двох із них я, скажімо так, ще стимулював додатково, щоб вони нарощували виробництво, які роблять дуже якісний, комплексний, готовий до застосування продукт. І ми, от, власне, від них ці дрони постійно постачаємо. Тобто це велике серійне виробництво, яке займається, там, деякі з цих виробництв, вони займаються і власними новими розробками, там, от, в тому числі технології до наведення, або один з цих виробників почав робити дрони еф пі ві літакового типу, які можуть летіти набагато далі, і бойова частина котрих, ну, щонайменше вдвічі більша, аніж у еф пі ві квадрокоптерного типу.
Це для того, щоб бити що і куди?
Це для того, щоб, ну, еф пі ві насправді це універсальний засіб. Ці дрони можна використовувати для дистанційного мінування, для дистанційного розмінування, для знищення цілей супротивника, як стаціонарних, так і рухомих. Але за рахунок того, що вони мають високу маневреність, це найкращий засіб для знищення ворожої логістики. І в мене є деякі, в принципі, напрацювання щодо узагальненого досвіду використання еф пі ві нашими підрозділами. Цими напрацюваннями я поділився з деякими нашими командувачами, для яких це важливо. І я думаю, що ми при правильному підході здатні принаймні на тактичному, а можливо навіть на оперативно-тактичному рівні перемагати супротивника, якщо в нас будуть новіші технології. І я думаю, що навіть там поява повністю автономного дрона, який зможе працювати без участі оператора, сам знаходити потрібну йому ціль в заданому квадраті, це теж питання короткострокової перспективи.